Йо, сьогодні на огляді досить мінімалістична модель рюкзака від київського бренду GUD. Його дизайн дуже спокійний. Він підійде як під сорочку, так і під худак. Для студента чи айтішника, чи на кожен день. Ця модель називається Task, і зараз я про неї розповім. Рюкзак має наступні параметри: 50, 32, 12 см, а об'єм 19 літрів. Ця модель має мінімалістичний дизайн для тих, кому не потрібні ні велкро, ні моллі і інші якісь фішки. Я ось не знаю, як його правильно можна охарактеризувати. Єдине, що лізе мені в голову, це два слова: спокійний та охайний. Певно, от саме з таким я б хотів би ходити у свої студентські роки. Сюди влізе як ноутбук, лабораторні, курсові, судок з їжею, чи як ви там його називаєте, контейнер, можливо. І ще б тут залишилось місце під якусь, не знаю, вітрівку, якщо буде прохолодно. І здається, що цей рюкзак не має ніяких фішок, але це не так. Якийсь мінімальний їх набір тут все ж таки є. І зараз я про це розповім у деталях. Основний матеріал виглядає цікаво, і вам там може здатися на відео чи десь на фото, що це шкіра, але це не так. Це DVR. DVR – це тканина із вініловим покриттям. Вона досить легко чиститься, довговічна і захищає речі всередині від негоди, від дощу чи снігу. По контуру передньої та задньої частини йде прошиття зі стрічки для того, щоб рюкзак тримав свою форму. На передній частині є логотип бренду, ось такий жовтенький, і кишенька. Вона зі зворотною блискавкою для більш кращого захисту від негоди, а на застібці є пулер. Пулери потрібні для того, щоб можна було зручно відкривати кишеню навіть у рукавичці. І це вже нові пулери, я про них розповідав, коли робив огляд інших речей від GUD, що вони вже мають ось такі пулери з вставкою з рефлективу. Виглядає прикольно. Ця кишеня, вона пласка, зі сторони стінки там йде DVR, а з передньої частини ще є шар з фірмової жовтої підкладки. Ця кишеня йде прямо ось донизу, і вона в себе може вмістити, наприклад, iPad 9 та 7 дюймів. І більше кишень на передній частині рюкзака немає. Ось такий мінімалізм. Щось цікавого ще є. Ну, стропа, вона по своєму плетінню аналогічна тій, що використовується у пасках безпеки. Далі є Fastex, він дуже цікавий, і щоб його відкрити, потрібно ще трішки, ну, декілька секунд подумати, а що треба зробити. Він магнітний, тут немає ніяких кнопок, а щоб його відкрити, потрібно верхню частину потягнути донизу. І оп, ви його відкриєте. Як бачите, ось тут є магнітик, і ось з цієї сторони також він є. Зачиняється все також дуже просто. Як бачите, воно само зачиняється Оп, і все є. Ще із цікавого, зверху є додаткова вставка з DVR. Вона тут виконує і дизайнерську роль, і також закриває верхню частину стрічки. Ось тут можна це побачити. Більше нічого цікавого на передній частині немає. Бічні кишені, вони є з обох боків, вони однакові, вони фіксовані. Виглядають наступним чином. Тут немає ніякої резинки, тобто збільшити об'єм цієї кишені неможливо. Що сюди може влізти? 100% влізе 0,5 пляшка від якогось напою. Йдемо далі. Відкривати рюкзак і дивитися, що там всередині, будемо трішки пізніше. Подивимось на задню його частину. Ручка, вона трикомпонентна, дуже зручна, складається зі стропи, стрічки і також DVR. Мені дуже подобається підхід бренду до саме ручок, ну і не тільки до ручок. Але ось саме такі міцні ручки я зустрічав ось у цього бренду. Вони не передавлюють руку і вони самі по собі дуже зручні. Лямки з передньої сторони вони з DVR, а з іншої сторони йде 3D-сітка з вставкою з піни EVA. Лямки дуже м'які та комфортні. Далі є логотип бренду, а також система нагрудної стабілізації, яку можна відрегулювати по вертикалі і так само по горизонталі, тобто по об'єму. Якщо вона вам не потрібна, ви її завжди можете зняти. Ось таким чином відкрили один гудзик, другий та дістали. Ще на цій системі дуже прикольний фастекс. Я про нього вже розповідав в інших оглядах на рюкзаки від GUD. Вона дуже цікава, магнітна, відкривається, закривається всього лише однією рукою. На спинці є дві вставки з піни EVA та 3D-сітки для зручності, м'якості і для більш кращої вентиляції, особливо влітку. Нижня частина рюкзака також з DVR, і як для цієї частини це дуже круто, бо можна просто протерти серветкою і вона буде чистою, бо хто ж знає, де ви будете ставити той рюкзак і на яку підлогу. А тепер подивимося, що тут всередині. Відкриваємо Fastex, піднімаємо клапан. Тут у нас немає ніякої блискавки, і мені здається, вона тут не потрібна, бо клапан добре захищає речі всередині від негоди. Що я бачу? Жовта підкладка. Це вже така фішка бренду GUD. Вони завжди використовують саме жовту підкладку. Вона потрібна для того, щоб легше можна було знаходити речі всередині навіть при поганому освітленні, бо з жовтою підкладкою це буде легше зробити, ніж якщо там буде чорна підкладка. І ви такі, що там, де там, що лежить. А з жовтим все більш краще видно. На передній частині є сітчата кишеня зі зворотною блискавкою, з пулером, і вона досить така велика. З іншої сторони вже класичний набір. Це кишеня під папір формату А4 і під ноутбук. Як нам каже виробник, то у цю кишеню можна вмістити MacBook Pro до 16 дюймів.
Але якщо у вас там ноутбук на Windows, то дивіться параметри того MacBook в інтернетах і порівнюйте зі своїм. Але мені здається, що там якийсь 15,6 діагональ повинна влізти. Ноутбук, до речі, буде захищено непогано. З однієї сторони це піна EVA, зі сторони спинки це м'який прошитий поролон. І ще там, де в нас йде дно, там йде вставка також з м'якого поролона для більш кращого захисту. І по суті це все. Давайте тепер подивимося, що я розмістив у цьому рюкзаці. Давайте подивимося, що я розмістив у цей рюкзак. Передня кишеня, як я і казав, можна вмістити якийсь iPad. Наприклад, ось iPad розміром дисплею 9,7 дюймів. Далі, бокові кишені. З однієї сторони я поклав шопер від Гуду також. Він компактно так збирається у невеличку таку сумку. З іншої сторони пляшка. Звичайного розміру я не знайшов. Це також 0,5, але вона скляна і продовгувата. Далі основне відділення. В основному основному відділенні судок, чи як ви там їх називаєте, для їжі, навушники і також є книга. Далі у передній сітчатій кишені я поклав блокнот і аксесуари для ноутбуку. Раз, два, три. Далі кишеня під папір формату А4. Тут я розмістив журнал. Думаю, всі знають розмір журналу. І також ось така папка від Нової пошти, та що під документи. Вона в мене вже трішки потягана часом, але це всім відомий розмір її. І відділ під ноутбук. Тут 13-дюймовий ноут в мене, але тут можна розмістити до 16-дюймового MacBook Pro. Це все, що я тут розмістив. Звісно, можна було трішки більше, але навіщо, якщо це такий мінімум, який ось я зібрав. Що ж, переходимо до висновків. GUD Task – це, певно, найпростіша модель рюкзака бренда по деталям та фішкам. Це рюкзак для тих, кому потрібен спокійний та простий дизайн і не потрібно перенасичення різними деталями, такими як молі-панелі чи, можливо, велкро. І ось саме для них є така модель, як Task. Посилання на неї буде в описі до цього відео. І сподіваюся, відповів на всі ваші питання по цій моделі. І давайте так, з мене був детальний огляд, а з вас підписка на канал, якщо ви це ще не зробили, і вподобайка. Все дуже просто. На цьому все. Це був канал closide. Па-па!